Вітаю вас, дітки! Чи любите ви розглядати фотографії? Фотографія – це чарівна картинка, яка може зберегти найважливіші та найрадісніші миті нашого життя. Завдяки фотографіям ми можемо побачити, якими ми були ще маленькими, пригадати цікаві події, подорожі, зустрічі. Щороку у світі святкують особливий день дев'ятнадцятого серпня. Це Всесвітній день фотографії. У цей день вітають фотографів, тих людей, які вміють майстерно робити гарні світлини. Колись дуже давно перші фотографії були чорно-білими і довго друкувалися, а зараз фото можна зробити дуже швидко, навіть на телефоні. І вони можуть бути кольоровими, яскравими, навіть об'ємними. Давайте пригадаємо, що саме можна фотографувати. Так, людей, природу, тварин, квіти, свята тощо. Правильно, завдяки фотографіям ми зберігаємо пам'ять про рідних, друзів, природу нашої країни. Фотографія – це не лише гарна картинка, а й справжня історія. Коли ми дивимося на знімки, то можемо пригадати, які емоції відчували, які події відбувалися. Дітки, що таке фотографія? Кого або що ви хотіли б сфотографувати? Для чого потрібні фотографії? Чим старі фотографії відрізняються від сучасних? Молодці, малята! До зустрічі!